Сучасний торгово-розважальний центр за адресою вулиця 600-річчя у місті Вінниця площею біля 2000 квадратних метрів потребував технологічне рішення для мікроклімату приміщень. Cooperandhunter запропонував великий спектр різноманітного обладнання, зокрема припливно-витяжні установки, комерційні кондиціонери та інноваційні VRF-системи CHV6 останнього покоління потужністю на 68 кВт. Система CHV6 від Cooperandhunter – це надсучасне рішення для комерційних приміщень. Зовнішній блок системи тихий та економічний, а завдяки його потужності відстань до внутрішніх блоків сягає 1 кілометр, а перепад висот – 30 метрів. Компресор нового типу CHV6 дозволяє підвищити холодопродуктивність на 10% і теплопродуктивність на 30% у порівнянні із попередніми моделями. Система має центральний контролер, завдяки чому управління та експлуатація такої складної системи мікроклімату здійснюється швидко, ефективно та безпечно. Cooperandhunter – це запорука вашого ідеального клімату. Звертайтесь до професіоналів. Ми завжди раді вам.